Всім привіт! Ми з України. Сьогодні робимо нову розпаковку сухпайка ЗСУ. Цього разу канадського. Виглядає досить компактно і стильно. Отож, заглянемо, що там всередині. Що ж входить у меню 11? Гамбургер, герметичний пакет з якимось вмістом, герметичний пакет для напоїв, ванільний міксований напій, кава розчинена з кафе, апельсиновий спортивний напій, їх два, до речі, соус табаско, арахісова паста, шоколадний батончик, пресована суха серветка, ложко-виделка, ще один герметичний пакет з вмістом, полуничний джем, сірники та тік-так для свіжого подиху. Відкриваємо гамбургер. Я вже так чекаю, коли відкриється Макдональдс. Тю, це просто булочка. А де котлета, огірочок, сир? Одним словом, розчарування особисто для мене. Виявляється, гамбургер – це просто хліб. В наборі є два герметичні пакети з їжею, де на звороті вказана страва. За інструкцією, фрукти не потрібно розігрівати у кип'ячій воді. Поки гріється картопля, спробуємо фрукти. У нас це консервований персик. Реально дуже смачно. І шматочки, як ви бачите, всі цілі. Переходимо до основної страви. Крім картоплі і м'яса, я ще бачу горошок та моркву. На смак досить непогано, хоч на вигляд так собі. Тепер переходимо до пасти, джему та табаско і спробуємо його з булочкою.
Горіхова паста дуже смачна, файний джем, а табаско дуже гостре, але мені подобається. Переходимо до напоїв. Апельсиновий спортивний напій схожий мені на юпі. Тепер за допомогою герметичного пакету спробуємо уявити, як наші військові роблять це у польових умовах. Смак від того не змінився, але це досить зручно і цікаво. Далі в нас ванільний мікс. За інструкцією воду потрібно влити до цієї позначки і все гарно перемішати. Можливо, влила мало води, тому таке густе. Але на смак все зрозуміло. Солодко і смачно. Нагадує мені молочний ванільний протеїновий коктейль. Наступний шоколадний батончик. Як бачите, багато карамелі. Плюс арахіс, ну, дуже солодке. Серветка, тік-так, Нескафе, усім зрозуміло, тому відкривати це не буду. А сірники спробуємо, чи не відсиріли. Як бачите, все супер. Мій висновок. Канадське меню 11 цікаве, але для мене дуже солодке. Навіть булочка з бургера солодковата, тому не знаю, чи я б наїлась. Все-таки з усіх побачених сухпайків український найкращий і ситніший. Дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайк та підписатись, аби не прогавити наступне відео.